Оце я зайшла у кемпінг по вот эту вот моменту. І це я йду назад. Це ми в горах. Все мені цікаво. Ага. Бачите, як співають пташечки. Це така дорога, гори, небо розкішне. Ну, тут я еле-еле, знаєте, ногами пересуваюсь, якщо чесно. Грація.
Prego.
Ще 100 метрів мені до кафе. Так, от тут машини стоять. Паркується тут містечко таке, знаєте, екскурсійно-туристичне. Фух. Слухайте, такі квіти розкішні просто. Ну, ой. А мені важко ходити, ну вже я вже чекаю Господа, Його явлення другий раз на землі. Чекаю Господа Ісуса. Жду Бога, Господа Ісуса Христа. Второе пришествие ожидаю. Тут по кутках garbage, <laughs> rubbish and the other.
Слухайте, тут ліс навкруги. Там річка, тут зелена трава. Зараз кави поп'ємо, може. Ой, Господи. Слухайте, мені сподобалися оці колючки. Ой, мій чоловік іде. Трохи перервалася я.